Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 3 жовтня, 1318 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Що по Одещині, що по Миколаївщині минулої ночі росіяни пускали шахеди, а по Полтавщині били балістичними ракетами по газовій інфраструктурі. Загалом росіяни минулої доби запустили 381 шахед, 303 з них збито, 21 крилату ракету, 12 з них збито, 7 керованих авіаційних ракет, 5 з них збито і 7 балістичних ракет. Жодного збиття немає. Загалом по всій Україні зафіксовано аж 78 прильотів від дронів і 18 від ракет. На Одещині, наче минулої доби, серйозних прильотів немає. На Миколаївщині збито 2 шахеда, уламки одного пошкодили якусь господарську споруду на Миколаївщині. Ну і в районі Очакова 6 разів були атаки FPV-дронами від росіян. А от в Миколаєві СБУ зловила зрадників, які намагалися вивідати якісь військові секрети на одному з оборонних підприємств міста. Ну, тепер поїдуть на тюрму. Щодо Херсонщини, то там збито 2 шахеда після російських обстрілів, на щастя, без загиблих, але 5 людей травмовані. Ну і прямо в ці хвилини на Росії прилітають якісь дрони по НПЗ. Це дуже добре. Чекаємо ще на таке.